Такий хлібчик вийшов, такий простенький, як в дев'яності. Гарного всім дня, дівчата й хлопці. У мене ще сьогодні в планах хлібинку спекти. Рецепт тіста я напишу в коментарях. Що я скажу вам, оце так, рецепт я напишу, ви замісите тісто, а ось так декілька разів, два-три рази, щоб ви ось так зробили, підімняли. Сьогодні просто не було часу. Тепер я викладаю його на поверхню, розділяю його на дві частинки. У мене дві хлібинки буде. І викладаю ось таку форму. Все дуже легко. Липне до рук, але нічого страшного. То нормально так. Треба, щоб хлібчик формовий був не забитий. Ось так. І залишаю в розстойці, а тим часом розігріваю духовку десь на двісті чи на двісті десять градусів. Хлібчик ось підійшов, духовка розігрілась. Це захотілося мені ще зробити лезом ось так надрізик. Це для того, щоб завтра часничком. Ось так. І ставлю випікатись в духовку хвилин тридцять п'ять сорок при температурі двісті - двісті десять градусів. Ось такий хлібчик вийшов. Такий простенький, як в дев'яності. Рецептик я напишу на екрані, а куштувати вже ж будемо завтра. Куштуємо хлібчик. Вчора я спекла ось такі дві хлібинки, ось такі гарненькі. Рецепт ще той, як я працювала на пекарні, оце такі приблизно ми хлібчик пекли, дівчатка. Якщо ви замісите за цим рецептом, то у вас вийде ось такі дві хлібинки. Дівчатка. Борошно в мене зернарі. Правда ж гарне? Зараз я нажену вам апетиту. Я дуже люблю ось так робити. Хто ще так любить, дівчатка? Рецепт дуже простий. Вода, сіль, борошно, дріжджі і все. А головне – здор.
Я на базарі кусочок здору купила, посолила і поклала в холодильник. Бо я ось так дуже-дуже сильно люблю. Це дуже смачно. Я з вчорашнього дня терпіла. Мені хотілося розрізати, але я думаю, та ні, хай захолоне, щоб вам показати, який він в розрізі. А я бажаю всім, як завжди, мирного неба і всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному. І будьте всі здорові, всіх обіймаю. До наступних зустрічей!